Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, що я говорю в кожному своєму відео. Я запрошую людей перейти за посиланням і зробити реєстрацію у фірму Лівеста. Отримую дуже багато запитань і сьогодні просто хочу на них відповісти, щоб максимальна кількість людей мене почула. Отже, перше запитання: для чого мені реєстрація? Коли ви проходите реєстрацію, ви отримаєте доступ до власного інтернет-магазину, в якому ви можете робити покупки. Тут є дуже багато видів продукції. Тут є продукція для дому, для краси, для вашого гарного самопочуття, для подарунків, тут є парфуми. Друге питання. Якщо я зареєструвалася, чи мені обов'язково робити замовлення? Ну, відповідь очевидна, якщо ви сюди зареєструвалися і вам треба якесь, якась продукція, то ви робите замовлення. Трошечки я не розумію цього запитання, але якщо ви хочете робити замовлення, хочете отримувати знижку від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків, то ви реєструєтеся і маєте доступ до всього розмаїття цієї продукції за мінус двадцять п'ять — тридцять відсотків залежно від суми замовлення. Чи є обов'язкове замовлення на, наприклад, що каталогу, мінімальне замовлення? Такого немає. Єдине, що, якщо ви поділитеся своїм посиланням, ви, наприклад, зареєструвалися і поділилися своїм посиланням своїми знайомими, і вони так само роблять замовлення, і у вас є власна мережа, яка робить товарообіг. От для того, щоб з цієї мережі отримати зарплату, отримати відсоток з цілого з того товарообігу, вам дійсно необхідно робити замовлення на тридцять п'ять балів. тридцять п'ять балів – це невелике таке замовлення, бал по каталогу сорок гривень можете собі порахувати, але мінус тридцять відсотків це виходить така собі не дуже велика сума, десь тисяча сто — тисяча двісті гривень на місяць. Повірте мені, що в магазинах десь Єва, Аврора ви тратите значно більше щодня. А тут ви маєте доступ до власного інтернет-магазину. Якщо будуть ще якісь питання, пишіть мені в приват, і я на них обов'язково зроблю ефірчик і відповім на всі ваші питання. Дякую, хто дивився. Будьте здорові, красиві і щасливі. Переходьте за посиланнячком, реєструйтеся, це вигідно.